Доброго дня, шановні батьки! Дитина – це не просто інша людина, це зовсім інший психологічний простір, якісно відмінне світосприймання. Тому дуже важливо батькам дотримуватись певних правил, щоб зберегти психічне здоров'я дитини, реалізуючи її творчі здібності. Любіть дитину, не забувайте про тілесний контакт з дитиною, знаходьте радість у спілкуванні з нею. Нехай не буде жодного дня без разом прочитаної книги. День варто закінчувати читанням доброї, розумної книги. Розмовляйте з дитиною, розвивайте її мовлення. Кожного дня цікавтеся її справами, складностями, проблемами, переживаннями та, звісно ж, досягненнями. Заохочуйте, створюйте умови, дозвольте дитині малювати, розфарбовувати, вирізати, ліпити, працювати з конструктором. Відвідуйте з дитиною театри, музеї, організовуйте сімейні екскурсії. Віддавайте перевагу повноцінному харчуванню дитини, ніж дорогому одягу. Обмежуйте перегляд передач до 30 хвилин на день. Регламентуйте роботу біля комп'ютера, віддаючи перевагу обов'язковій прогулянці на повітрі. Привчайте і спрямовуйте дітей до самообслуговування. Формуйте трудові навички та любов до праці. Бажаю, щоб у спілкуванні з дитиною ніколи не виникало труднощів та проблем.